В Івано-Франківську відбулось відкриття виставки, яка присвячена дев'ятирічній війні за незалежність України. Окрім інформативних плакатів про трагічні події російсько-української війни, тут представлені зразки ворожого спорядження, знаки розрізнення, шеврони та пропагандистські матеріали.
Виставка присвячена війні за незалежність України. Тут висвітлюється на плакатах і експонати представлені періоду від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до осені 2020 року. Але хочу сказати, що крім цієї виставки, яку зараз переглянуть відвідувачі, це і плакати, присвячені тим подіям, які відбувалися, трагічним подіям, які відбувалися. От, в вітринах представлені зразки ворожої спорядження, знаки розрізнення, шеврони, пропагандистські різноманітні матеріали. З першого дня повномасштабного вторгнення в нас є експозиція, присвячена, це вже фактично третій етап війни за російсько-української війни. Цю виставку, яку позаду мене ви бачите, вона відкрита в 2016 році. Ми постійно працюємо над її наповненням. З перших днів повномасштабного вторгнення ми почали роботу над новою експозицією, бо ті люди, які захищають батьківщину, ну, на жаль, так стається, що багато загиблих, люди гинуть, і вони заслуговують на надзвичайну повагу. І загиблі, і ті, хто зараз в надзвичайно важких умовах відстоює територіальну цілісність і незалежність України. Це виставка пересувна. Вона буде в нашому місті ще до середи. Вона фактично вже приїхала минулого тижня, буде у нас до середи. Експонувалася вона в Києві, експонувалася в Хмельницьку, мали можливість її переглянути в Чернівцях. Від нас вона поїде до Луцька.
Віталій Чорненький, Жанна Головенко, Михайло Сенів, Голос-Інфо.